Кого бачимо перший раз, то вітаємо у нас, дорогі гості. Добре, добре, гарно. Якщо ви зранку ще не чули від своїх дружин, чоловіків, я вас люблю, сьогодні Ісус говорить, я тебе люблю. То обернись до сусіда, скажи, Ісус тебе любить. Амінь. Ми є вдома, ми є в Домі Божому, ми є дім Божий і церква там, де є ми, бо ми є церква. Не будинок, не купола, а ми є церква. Так Слово Боже говорить, ви каже, що ви храм Духа Святого. І я собі так думаю, Бог, що ти хочеш зранку до нас сказати? Ми зараз будемо мати прославлення, будемо співати. І щось мені так Бог показав на молитву «Отче наш». Просто ми ще раз пороздумуємо, ми деколи молимося «Отче наш», але роздумуємо, що там сказано і як до нас. Одного разу мені задавали запитання, Петро, а чого ти не молишся до Діви Марії, чого ти не молишся до святих? І в серці я так ну, пояснюю, в мене є Бог на небі, який створив мене, є Ісус Христос, є Дух Святий, Трійця, так? Наша церква теж Трійця. От. І я думаю, нащо мені ще когось додати до списку, якщо є ідеал, є вище. І сьогодні зранку так Бог повів, відповідає до мого серця знов. Я вірю, що сьогодні до когось Бог теж відповідає про це. І одного разу учні підійшли до Ісуса, це, ми знаємо, це євреї, кажуть, Ісус, навчи нас молитися, бо ми побачили, що ти не так молишся, як самі ізраїльтяни моляться. А ми знаємо, хто є Ісус. Це є Господь, це є Бог, який прийшов з неба людей щось навчити, навчити настоящого, те, що має бути. І дивіться, Ісус їм каже, моліться там до Мойсея. Так каже Ісус? Не каже. Мойсей був сильний, сильна людина, яка вивела людей ізраїльського народу, такі чудеса робив через нього Бог. Ісус так не сказав. Ісус не сказав, може моліться до Іллі, бо Ілля вмів вогонь з неба зводити, його Бог дуже гарно чути. Ісус так сказав? Ні, дивіться, сам Ісус Бог переводить цю планку на Отця. Ісус каже, я виконую волю Отця. І це вказує на Ісусове смирення самого Бога. І Ісус як вчить молитися? Він не каже, давайте моліться Ісус, як твоє ім'я? Він не каже. Він каже, Отче наш. Всю планку переводить на Отця. І я сьогодні хочу, щоб ми своє мислення, свої роздуми, і щоб ми вчили дітей переводити думки на Отця, на Творця всього Всесвіту. Не на якусь людину, яка виконала волю Божу, а на Отця. І давайте ми сьогодні встанемо і помолимося «Отче наш».
І зараз ми ще раз будемо роздумувати, що це Отче наш означає. Але ми перше помолимося. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не залиш нас у випробуванні, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки вічні. Амінь. Присідайте, будь ласка. Десь отак подібно звучало, коли Ісус вчив учнів молитися. І ми зараз ще разочок пройдемося, чому Він так їх навчив молитися. Ще наші гості приходять до нас. Де... Андрюха, там є крісла. Якщо зараз не буде місця, то щоб подати ще крісла. Але подивися, хай перше присядуть, а потім. Так. Дивіться, підходьте вперед, тут є місця спереду ще. Ісус каже до них, ви ж моліться отак, Отче наш, сущий на небесах, той Бог, який є і незмінний. Ісус каже до учнів, ви моліться отак, нехай святиться ім'я Твоє. Ми сьогодні будемо мати зараз прославлення. Ми будемо святити ім'я Господнє, яке є вище над усім. Ім'я Боже. І тому ми маємо прославлення, славимо нашого Господа. І Отче наш, Він так як планово нам показує, як молитися, як мати ціль в житті, як правильно молитися. Потім Ісус як їм каже, нехай прийде царство Твоє. Значить, чиє царство? Не каже Ілії, Мойсея, Діви Марії, але Ісус каже, хай прийде царство Твоє, Боже царство, Божий задум. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Значить, Бог має на нас, для нас щось на небі таке, що ми ще тут на землі не бачимо. І тому Ісус вчить учнів молитися так. Сьогодні учні Ісусові хто є? Я і ти, ми, наші дітки. І нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ви замічаєте, як Ісус вчить учнів молитися. Потім далі, як Він вчить молитися? Значить, це було більше така духовніша сфера, а потім і тут на два випадки є теж, ми читаємо, хліб у нас насущний дай нам сьогодні. Хліб щоденний, який ми їмо за столом, ми Богові за це дякуємо. Коли Ісус брав хліби, створив з них, на всіх нагодував, Він що там сказав? Він їх не благословив, Він за них подякував. Коли ти маєш на їжу на столі, дякуй Богові. Це примножить твою їжу на столі, це збільшить комор, в коморах твої зерно.
І що ще означає на щоденно? І дивіться, як гарно тут в молитві сказано, не раз в тиждень молитися в церкві в неділі, неділю, а хліб наш насущний дай нам сьогодні. Значить, фізичний хліб і духовний хліб, бо ми складаємося з тіла і з духа. Правильно? Амінь, церква? І тому щоденно ти маєш на колінах взивати до свого Отця і казати йому, що тобі потрібно в тілі для щоденного життя і що потрібно тобі в дусі змінити, як тобі потрібно духовно зрости. Це має в тебе бути щоденно. Ісус так вчить учнів молитися. Не я так вчу, Слово Боже вчить. Я вам це передаю, щоб ми всі наповнилися цієї правди. І далі. Прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. Тут в слові Отче наші показує, що людей потрібно любити, прощати. Якщо ти сьогодні не простив людину якусь, задумайся, треба простити. Ісус так вчить. Ісус так вчить. Для чого це? Щоби тобі вільним бути і свобідним. Бо ти, якщо людину не простив, ти оставляєшся на єднині, чи ти приходиш додому до своєї сім'ї, ти не даєш цього тепла і любові, бо в твоєму серці стоїть замок, який закриває любов, ділитися далі навіть своїм домашнім, бо ти навіть когось чужого не простив, хоча б він міг тобі сильну біль зробити, але навчися прощати, і ти побачиш, як воля, ми читали, спочатку читали, на небі явиться в твоєму житті від Отця. І далі проходимо. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Дивіться, від лукавого, від диявола хто вас може визволити? Ілля, Мойсей, Діва Марія, хто? Тільки Отець через Ісуса Христа. Амінь. І тому ідеал вашої молитви має бути переведений вище над усім, до Отця. І написано, визволи нас від лукавого. І коли навіть в житті нас щось буде тяжке, якесь випробування, хто нам поможе? Жінка, чоловік, так, вони поможуть лагідним словом, сусід добрий, але Отець поможе вам вийти з цього тяжкої ситуації, яка в вашому житті появилася. І далі, як ми молимося? Там що сказано? Бо коли ви пробачите людині їхні прогріхи, то простить вам Отець наш Небесний. Тут сказано як? Коли ми людей прощаємо, ми показуємо характер Божий. Ми всі хочемо бути подібними до Бога і хочемо піти на небо до Бога. Значить, проявіть на землі Його характер. Простіть людину. Ми що про це теж говорили? І як ми в кінці молимося? Нехай, бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Ми своїми устами затверджуємо божественність на землі, і ми кажемо, що Отець, ми будемо жити з тобою вічно. Не тільки цей період вісімдесят, сто двадцять, хто як проживе. Ось. І ми цими ми устами своїми кажемо, що ми будемо вічно з тобою, бо Твоя сила, бо Твоє царство на вічні віки. Амінь. І наша прекрасна сестра Лена буде вести прославлення. Ми піднімемося на ноги і будемо співати. Потім після Лени ще дітки наші заспівають. Так, бери добрий мікрофон. Я.
Помолимося ще раз. Отець, я дякую Тобі за цей день. Ми звертаємося до Тебе, бо Ти є наш ідеал. Ти полюбив так світ, сильно полюбив. Ніхто з людини, яка навіть волю Твою виконувала, так не полюбила світ, як Ти полюбив. Ти послав свого Сина, однонародженого, перворідного, щоби нас спасти. Ісус, Ти подав нам приклад, як молитися до Отця. Я дякую Тобі, що Ти дав нам ще Духа Святого, що ми були не самі. І Ти зробив наше життя християнське не скучним, не якимось таким, не таким слабеньким. Ти зробив нас сильними. Ти зробив нас сильними над гріхом, сильними над дияволом, сильними над хворобою, сильними над всякими справами і всякими бідами. Ти зробив нас сильними. І Ти нас об'єднав в одну сім'ю. І сьогодні ми збудовуємося в ім'я Твоє. І хочемо збудуватися для слави Твоєї. І сьогодні Ти дав нам хліб щоденний на стіл. Я дякую Тобі. Ми ситі, ми вдягнуті, Ти все нас забезпечив і дав. Бо Ти казав, що я більше за вас клопочуся, ніж за горобців і всяких птахів і квіток. Ти за нас більше клопочешся, я дякую Тобі. І тим більше, Батько мій, ми сьогодні хочемо цього духовного хліба, який Ти будеш говорити до наших сердець, щоб укріпити наш дух, щоб ми були твердими і міцними для слави Твоєї, щоб ми увійшли в вічність з Тобою і Тебе там прославили, і були у ніг Твоїх вічно, не якийсь короткий термін, як ми тут на землі проживаємо. Я дякую Тобі, Бог мій, за те, що Ти сьогодні дав нам кожного з нас. І ми можемо один одного благословляти, і ми можемо своїми устами благословити Твоє ім'я. Батько мій, щоб Ти сьогодні прославився між нами. Батько мій, щоб ми звідси вийшли ситими, духовно ситими і фізично ситими, щоб один одного ми підбадьорили, і Слово Твоє хай наситить нас теж, щоб ми ходили в істині для слави Твоєї. Ми благословляємо весь процес цього служіння. Дух Святий, Ти подій на кожного з нас, наповни кожного з нас, і недільна школа, яка буде, все, що буде відбуватися, проповідь, спів, хай все буде для слави Твоєї, а ми будемо збудовуватися і Тебе славити нашими устами. Амінь.